Доброго всім дня! Сезон помідор у нас продовжується. Вчора одібрала ось такі помідори середнього розміру, тугенькі, і буду закривати половинками. Приготувала ось спеції, петрушку, чесник, чорний перець горошком, духмяний і гірчиця в зернах. Ось це вже готовий результат. Вийшов у мене такого салату дві літрових банки. Це помідори половинками перекладаються цибулею. На дно кладемо петрушку і спеції, а зверху накладаємо помідори. Ось так, і півлітрова баночка вийшла в мене цілих помідорчиків консервованих. А ще вчора я законсервувала літрову банку і півлітрову кукурудзи солодкої. Буде така, як в салати. Консервувала вперше, подивимося, що з цього вийде. Але думаю, що все буде добре. Люблю дивитися, як техніка працює. А сьогодні ми вже почали вибирати картоплю. Це та, що ми садили першою. Це наша рожева. Ось така в основному. Зібрали всього три мішка по два відра п'ятнадцятилітрових, тобто шість відер. Зараз перевозимо у двір, щоб потім перебирати.
Ось так. Початок є. Висипали посеред двору і зараз будемо перебирати. Ось вибрала дві найбільших картоплини. І зараз знаємо, скільки вони важать. І це така вага першої. Ніяк не вкладу її, ось так. І зараз знаємо, скільки важить друга. Ця трішки менша. Ось така вага. Картоплинка, як мій кулак. Ну що ж, врожай добрий, я так вважаю. Ну що ж у нас вийшло? Два відра крупної, два середньої, а то все дріб'язок. Також вирвали сьогодні кавунчика. І ось така його вага. Це ще середній, не самий великий. Зараз будемо його пробувати. На колір він яскравий і скажу наперед, що і на смак дуже добрий, солоденький. Ось так. На цьому відео завершую з нашим півником. Дякую вам за перегляд. Бажаю всім всього найкращого. Все буде Україна. І до наступних відео.